І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у грі MAFIA 2. І сьогодні у нас BMW E34. Ось така BMW, стара, легендарна. І давайте подивимось. Ось такий капот. Ось такий багажник. Зараз подивимось на салон. Ось такий салон. Непогана така. Давайте зараз закриємо. Ось такий капот, ви можете побачити. Давайте закриємо і капот, і багажник. Поїдемо, її розіб'ємо. А перед цим давайте я швидко. Зараз, що там? Усе. Я вибачаюсь, але треба. Ладно, поїхали. Швиденечко. Машина непогана. Ми її зараз полагодимо. Тобто, так, ну давайте ми її зараз на ній трошки проїдемось. Заїдемо у мастерську, полагодимо, ну а потім розіб'ємо. Машина спритна, ви бачите. Непогана. Зараз не туди. А, ось. Цей поворот. Так, що ми робимо зараз?
Ви, привет.
Здоровенькі були. Привіт, привіт, мужик.
Расскажи, что тебе нужно.
Мені треба. Ну дивись. Що мені потрібно? Що мені потрібно?
Ищешь новые колеса? Выбирай, приятель.
Що мені потрібно? Що мені потрібно? Ну я не знаю, ні, колеса не треба. Мені треба і колір.
Покрасим в любой цвет. Выбирай.
Можеш мені чорний зробити. Усе.
Чорний. Ну що, погнали?
Приятно иметь с тобой дело.
Я до тебе приїду, друже. До тебе приїду. Зараз. Погнали. Ось така BMW. Вже спритна, до речі, стала. Ух, яка. У нас тут чорний бумер. Мужик. Поліція, ви бачите, що у нас тут чорний бумер? А подивіться на салон, який червоний. BMW у нас чорна, чорний бумер. А салон червоний. Ух. 120. Ух.
Преследую гонщика.
Ух.
Понял.
Що можу сказати? Пошкодження непогані. Ви бачите. До речі, непогані пошкодження. Її погнуло дуже сильно. Ладно, давайте ще раз її розіб'ємо. Зараз полагодимо. Так, ми майже доїхали. Ну, це непогано. Зараз. Ух. Давай, доїдемо, доїдемо. Доїдемо, доїдемо до нього. Доїдемо, доїдемо. І так.
Добрый день, Вито.
А якось завелась. Так, полагодь.
Рассказывай, чего надо.
Дякую. І давай швиденько мені.
В любой покрасе.
Ну, давайте, я не знаю. Давайте білий. Ну і цей колір. Також нехай буде білий. Усе. Дякую.
Приятно иметь с тобой дело.
Погнали. Так, тепер розженемось в іншу сторону.
Непогана. Вона, до речі, непогана. Мені подобається ця модель. Дуже подобається, дуже крута. Ну ви подивіться. Ладно. Зараз ми розвернемось. Погнали. Ух. Нічого, нічого, у нас тут ДТП вже сталося. Вже тут краш тест-драйв. Давай. Ух. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? BMW непогана. Мені сподобалась. Непогана модель. Ладно, народ. Кому сподобався цей краш-тест-драйв на цю BMW, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю BMW буде в описанні під відео. Удачі!